Верую, нас ради человек и нашего ради спасения, сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася. Молитва – символ віри. Частина 3.
У третій частині молитви символу віри говориться про перше пришестя Господа нашого Ісуса Христа на землю. Бог зійшов з неба, прийняв на себе людську плоть і душу, у всьому став подібний до нас, окрім гріха. Його людська природа чиста, як у Адама до гріхопадіння. Маючи дві природи, божественну і людську, Ісус Христос є Боголюдиною. Господь прийшов, щоб спасти нас, людей, від влади диявола, гріха і вічної смерті. Син Божий прийшов у наш світ не заради якогось одного народу, а заради всього людського роду. Після гріхопадіння людська природа змінилася і стала викривленою. Гріх затьмарив розум та волю. Люди почали страждати, хворіти, помирати. За схильністю людської природи ці недуги наслідують всі покоління. І ми не в змозі власноруч перемогти у собі гріх та його наслідки. Милосердний Господь бачив безсилля перших людей у боротьбі з гріхом.
Тому пообіцяв Адаму і Єві, що на землю прийде Спаситель світу, який звільнить людей від влади диявола.
Упродовж багатьох поколінь Бог через своїх пророків готував людей до пришестя Сина Божого на землю, вказуючи прикмети Його пришестя у світ. Так, пророк Ісая передбачав, що Спаситель народиться від Діви, і з дивовижною ясністю бачив його страждання і воскресіння. Пророк Михей сказав, що Спаситель народиться у Віфлеємі. Цар Давид у 21-му псалмі зобразив хресні страждання Спасителя. Ми віруємо, що єдинородний Син Божий у вічності, народжений від Бога Отця, у визначений час зійшов з неба на землю, прийняв людську плоть і душу від Діви Марії. Яким чином всюдисущий Бог зміг применшити себе до зяви на землі в образі людини? Велика таємниця. За словами апостола Павла, «Велие есть благочестивая тайна, Бог явился во плоти».
Під час царювання римського імператора Августа у галілейському місті Назареті жила смиренна і благочестива Діва Марія, донька праведних Іоакіма і Анни із роду Давидового. Господь через архангела Гавриїла смиренно просить чисту і непорочну Діву Марію стати матір'ю Спасителя. Архангел сказав, що від неї народиться очікуваний всім народом Месія. Свята Діва здивувалася, як це може статися, коли вона не знає чоловіка. І почула, що це станеться силою Святого Духу. Марія покірно відповіла: «Се раба Господня, буди мне по глаголу твоему».
Це одне із важливих місць у Біблії, що показує нам, наскільки трепетно Господь ставиться до нашої свободи. Бажаючи спасти нас, Він запитує на це нашої згоди, не нав'язує свою волю навіть у благому. Люблячи нас, Він чекає зустрічного поклику любові. За словами відомого богослова, необхідно відчути у Богові жебрака, який просить милостині любові, який чекає біля дверей нашої душі і ніколи не наважується їх відчинити. І лише коли він чує «Нехай буде мені по слову твоєму», тоді слово стає плоттю. Коли настав час народитися немовляті, Марія прийшла разом із Йосифом до Віфлеєму. У печері народила Спасителя світу, сама спеленала його, поклала у ясла. Так тихо і непомітно з'явився на землі Господь.
Яким чином Ісус Христос спас людей від гріхів? Своїм вченням, життям, стражданнями, хресною смертю, славним воскресінням, вознесінням на небо і сходженням Духа Святого. У своєму вченні Ісус Христос дав людям істину про Бога і людину, про смисл людського життя, про волю Божу і таким чином показав усім спасительний шлях життя, що приводить нас до свободи від гріха, до святості і вічного блаженства.